Стоїть. Опа. Золоте яблуко. Вау! Зачароване яблуко. Да, нарешті. Да! Да, це те, що треба на вечір, тому що ввечері буде, ви побачите, що ввечері буде. Ввечері буде дурдом, вам реально кажу. Ввечері такий дурдом буде, що ви просто в шокі будете. О, нарешті. У мене є сабля. Так. Так, що у нас тут? Ковальний шаблон. Що з критичного удару? А що це воно робить? А я хз, що це воно робить? Кістка мені не треба. Хм. А! Куди я його дів? Ага, ну ладно, хай буде. Блін, прикольно. Є сабля. Блін. Е-е! Фух. А, він заховав! О, ще меч є, диви.